Вітаю вас! Стан шкіри та швидкість її старіння в першу чергу залежать від способу життя, а не від генів, як вважалося раніше. Після дослідження шістдесяти п'яти пар близнюків стало зрозуміло, що ідентичний набір генів не допоміг їм старіти однаково. Найбільш негативно на стан шкіри впливає тривале знаходження під сонячними променями, паління та алкоголь. Одним з найефективніших сучасних методів омолодження визнані лазерні технології, і саме про них ми будемо говорити сьогодні.
Неможливо уявити сучасну медицину та косметологію без лазерних технологій. Різні комплектації лазерних систем дають необмежені можливості для програм медичної косметології у сфері омолодження як для лікарів, так і для пацієнтів. Інноваційні розробки дозволили досягти унікального поєднання ефективності і безпеки лазерних процедур. У косметології з метою омолодження використовуються дві основні групи лазерів – неаблятивні без пошкодження і аблятивні, такі як І Р ЯГ та С О два, що пошкоджують поверхню шкіри.
Глибоке термальне омолодження – термін, який варто знати кожній жінці. Після проведення такого курсу лазерних процедур відбувається формування нового колагенового каркасу, у результаті чого розгладжуються зморшки, шкіра стає більш пружною, еластичною, покращується її структура та колір.
В лазерній косметології існує декілька методів омолодження. Їх застосовують відповідно до потреб та стану шкіри пацієнта. Найшвидша методика – методика смус омолодження. Це експрес-процедура, під час якої лазерний промень діє на поверхневі шари шкіри. Внаслідок термічної дії ербієвого лазеру стимулюються колагенові та еластинові волокна. Ефект ліфтингу шкіри видно одразу. Шкіра стає більш гладенькою, пружною, зникають дрібні зморшки та пори, які зазвичай видають вік. Загалом робити цю процедуру можна раз на півроку, починаючи з тридцятирічного віку.
Так называемая методика смус-омоложения, она показана пациентам старше тридцати лет, у которых уже проявились первые признаки возрастного старения кожи. Когда есть провисание, расширенные поры, выраженные мимические морщины. Это процедура мгновенного лифтинга. Эффект виден сразу после ее выполнения. Ну, конечно же, как любая быстро выполнимая процедура, сохраняется эффект недолго, то есть примерно где-то не более чем полгода. Соответственно, при необходимости ее можно повторять. Она абсолютно комфортная, не требует каких-либо методов анестезии серьезных.
Не, практически не имеет периода восстановления, после нее человек сразу может вернуться к повседневным делам. При этой процедуре точкой приложения служит уже имеющиеся волокна коллагена и эластина. При под действием хирургического лазера, эрбиевого лазера, эти волокна сокращаются и обеспечивают эм, как бы эффект лифтинга, который настолько выражен, что виден невооруженным глазом сразу после процедуры.
Для пацієнтів, у яких ознаки старіння набувають більших проявів, існує курсова процедура – глибоке лазерне омолодження. Так, після чотирьох-шести процедур можна з легкістю позбавитися зморшок, зовнішніх проявів фотостаріння, покращити колір обличчя та відновити рівність шкіри. Така процедура найкраще підходить тим, чий вік від тридцяти п'яти до сорока років.
Глубокое омоложение при помощи эм, э, неодимового лазера – это процедура, которая показана людям, начиная от тридцати пяти лет. И по сути это самая правильная процедура, поскольку э, в данном, в данном случае точкой приложения являются глубокие слои дермы. Происходит глубокий прогрев кожи, э, при котором клетки, отвечающие за, за производство эм, коллагена и эластина, то есть каркаса кожи, начинают работать активнее и вырабатывать э, эти, э, этот коллаген гораздо активнее, чем на, в обычном состоянии. После чего наступает как бы естественное омоложение, то есть эм, эффект возврата примерно пяти лет.
Один із варіантів лазерного омолодження, що поєднує в собі силу променя та невеликий період відновлення – фракційне омолодження. Ця процедура досить безболісна, дуже ефективна та зовсім безпечна, звичайно, за умови кваліфікації лікаря.
Чем отличается фракционная техника от эм, остальных методик? Фракционная техника комбинирует в себе безопасность поверхностных методик омоложения и э, проникает настолько же глубоко, насколько обычно проникает лазерная шлифовка. Э, фракционность заключается в том, что воздействие идет не по всей площади кожи, а только в каких-то определенных его участках. Но эффект стимуляции неоколлагенеза и эффект восстановления кожи и сокращения кожного лоскута абсолютно сравним с другими э, более э, как бы разрушающими техниками, ну, например, там, с лазерной шлифовкой. При этом период восстановления после фракционных методик гораздо короче, он исчисляется в некоторых ситуациях даже одним-двумя днями.
Ефект від фракційного фототермолізу настає моментально, навіть набираючи сили впродовж перших кількох місяців після процедури. Для максимальних результатів рекомендовано повторити лазерний вплив два-три рази з інтервалом в місяць. Якщо все буде зроблено як треба, омолоджуючий ефект протримується близько п'яти років. До речі, спеціалісти клініки лазерної косметології «Когерент» використовують для досягнення максимального косметичного ефекту власні розробки. Наприклад, для омолодження рук після процедури фракційного термолізу ділянка оброблюється гіалуроновою кислотою, яка наноситься на шкіру за допомогою ультразвукового апарату.
На сегодняшний день мы применяем такую достаточно новую методику, которая называется лазерная биоревитализация. Это комбинация двух методик.
Это фракционное омоложение рук. То есть мы эм, сокращаем кожный лоскут примерно на десять процентов, за счет чего подтягивается кожа на руках, она становится более молодой, более гладкой, более бархатистой. И э, вслед за этим сразу же мы наносим э, гиалуроновую кислоту, которая проникает сразу в кожу и за счет этого обеспечивается очень сильный увлажняющий эффект. Клинически это выражается в том, что э, достаточно быстро и, в принципе, безболезненно, без уколов, без мезотерапии можно э, привести руки в порядок.
Мабуть, найсучасніша технологія, що допомагає повернути молодість та красу без оперативних втручань, це лазерне шліфування. Метод забезпечує радикальне оновлення шкіри і дає справді вражаючий результат. У дзеркалі ви побачите себе молодшою на п'ять, десять, а то й п'ятнадцять років.
Лазерна шліфовка по праву вважається найбільш радикальним методом омолодження. Проте сьогодні справжні професіонали рекомендують її тільки при наявності конкретних показань. Наприклад, якщо на шкірі є значні зміни, шрами, рубці, наслідки вугрової хвороби або інші нерівності. Вік для проведення процедури не має значення, адже найчастіше головна мета лазерної шліфовки не стільки омолодження, скільки взагалі покращення властивостей шкіри та зовнішнього вигляду пацієнта.
То есть лазерная шлифовка является самым агрессивным методом, это по сути глубокий пилинг, его еще также называют, и прибегать к нему доктор должен в самом крайнем случае, когда ничего другое уже выполнить нельзя. До этого момента можно выполнить более щадящие процедуры или процедуры, направленные на какой-то другой, на какую-то друг, другую точку приложения. Это, например, лазерные пилинги. Лазерный пилинг имеет предпочтение по сравнению с обычным стандартным пилингом тем, что абсолютно точно в ручном режиме можно выставить глубину снятия поверхностного слоя кожи и ее обновление до микрона. А это будет контролировать лазер. И проводя такую процедуру, мы всегда точно совершенно знаем, в каком месте происходит воздействие. И абсолютно прогнозированно можно эм, представить себе, что с человеком будет. Такая процедура показана при незначительных повреждениях. То есть она полная, вполне может рассматриваться как альтернатива для э, химических поверхностных пилингов или средних пилингов при неровностях кожи, при э, старении, при мелких мимических морщинах.
Судинні ураження шкіри зустрічаються досить часто і складають велику групу захворювань. Вони можуть виникати через гормональні збої в організмі людини, наприклад, підвищений рівень жіночих гормонів. Провокують їхню появу і інші фактори, такі як часте відвідування сауни, зловживання масажами, надмірне перебування на сонці або в солярії та інші.
Судинні сітки на тілі, а тим більше на обличчі, ще нікому не додавали краси. Найефективніший спосіб позбавитися синіх та червоних плям – лазерне видалення. Найприємніше те, що після процедури не залишається жодних слідів, а судини зникають миттєво і на цьому місці вже ніколи не з'являються. На будь-якій ділянці тіла лазерному променю ніщо не заважатиме. Він видалить судину будь-якої складності та глибини. Причому пацієнту під час процедури не потрібна анестезія.
В данной лазерной системе просто представлено два вида э, лазеров. Один эрбиевый, это чисто э, хирургический, а другой неодимовый источник света. Так вот, э, неодимовый лазер, э, кроме того, что он может выполнять дополнительные э, программы омоложения, он еще и э, позволяет, это золотой стандарт устранения сосудистых новообразований. Э, потому что при длине волны неодимового лазера тысяча шестьдесят четыре нанометра спектр поглощения идет в красном цвете, то есть это именно э, сосудистый пигмент гемоглобин. Поэтому при обработке таким лазером осуществляется полная селективность. Мы можем работать с сосудами, абсолютно не повреждая окружающую кожу. То есть в процессе обработки только сосуд коагулируется, закрывается и полностью исчезает с поверхности кожи. И это происходит как бы сразу на глазах у клиента.
Пігментні плями на руках, обличчі або шиї одразу видають справжній вік, навіть якщо шкіра підтягнута, рівна та без зморшок. Якщо ви хочете виглядати на всі сто, позбавтеся пігментних плям. Швидко та ефективно. Звісно, за допомогою лазеру, адже сам він дасть фору і відбілюванню, і кріотерапії, і фототерапії та усім іншим процедурам. Для кожного пацієнта сила впливу лазерного променя підбирається індивідуально. Лікар до того ж має пересвідчитися, що це саме меланінові плями, а їх можна видалити без наслідків. Після процедури у зоні впливу формуються нові клітини чистої здорової шкіри. Вже за тиждень колір зрівняється і ви забудете про пігментні плями.
В случае устранения пигментации производится, как бы лазер производит разрушение самих глыбок меланина. То есть устраняется достаточно поверхностно залегающая пигментация, и, а кожа остается неповрежденной.
Загалом лазерна косметологія зарекомендувала себе як найбільш ефективна у боротьбі за досконалий зовнішній вигляд. Проте запорука успіху – професіонал, який вміє працювати з лазерним променем і точно знає, що і в якому випадку потрібно робити. Клініка лазерної косметології «Когерент» спеціалізується на лазерній терапії, дерматології та косметології. Головні її переваги – це професіоналізм персоналу, високий рівень лікарів, їх досягнення та розробки новітніх методик, а крім того, новітнє обладнання та надійність. Неодноразово клініка «Когерент» нагороджувалася відзнаками та перемагала у конкурсах, підтверджуючи звання лідера країни у галузі лазерної косметології.
Специалисты клиники «Когерент» работают уже много лет и за это время накопили достаточно большой опыт по решению различных эстетических задач, в том числе с лазерными техниками. В нашей клинике установлено шесть различных лазерных систем, при помощи которых мы можем решать Практически любую задачу. Мы стремимся дарить здоровье и красоту и очень бы хотели, чтобы доверие, оказанное нам, мы с честью оправдали.
Головна мета роботи спеціалістів клініки «Когерент» – подарувати клієнту здоров'я, красу та разом із ним досягти його цілі – позбавитись того, що заважає жити швидко, безболісно та ефективно. Заснована без малого десять років тому, клініка «Когерент» була однією з першопрохідців лазерної косметології в Україні. Сьогодні це законодавець і справжній лідер галузі.
Щоб підтримати себе у тонусі впродовж усього тижня, вчені рекомендують приємний метод – короткий денний сон. Тривалість такої перерви не має перевищувати тридцять хвилин, адже інакше замість бадьорості з'явиться протилежний ефект. Я особисто не знаю, як втілити таку рекомендацію в життя протягом робочого тижня, а ось у вихідні можемо спробувати. Тож вдалого вам дня і гарного відпочинку. Побачимось!